Бісквітний рулет просто та смачно. Спочатку вмикаю духовку на 200 градусів, нехай розігрівається, а тим часом готую тісто для бісквіта. У глибоку миску вбиваю 5 яєць, додаю 100 г цукру, щіпку солі та 20 г ванільного цукру, а ще 3 столові ложки олії без запаху. Все це збиваю до пишної світлої маси. В окремій мисці змішу 200 г борошна з 5 грамами розпушувача. Потроху додаю до яєчної маси і акуратно вимішую. Ось така консистенція має вийти. Ніжна і повітряна. Форму застеляю пергаментом, виливаю тісто і розрівнюю. Випікаю бісквіт 10 хвилин при 200 градусах. Щойно готовий, обережно перекладаю його на чистий аркуш пергаменту. І поки ще теплий, загортаю в рулет. Даю трохи охолонути. А тепер найсмачніше. Розгортаю і змащую улюбленою начинкою. У мене шоколадна. А ви можете обрати будь-яку. Знову загортаю і даю ще кілька хвилин настоятись. Рулет готовий. Подаємо на стіл і насолоджуємось. Смачного вам!